Вибухи гранат, постріли, сотня поранених та, за попередніми даними, один загиблий нацгвардієць. У сутички переріс мітинг під парламентом. Там від ранку зібралися сотні людей із гаслами проти внесення змін до Конституції.
Під стінами парламенту розірвалася граната. Її в бік правоохоронців кинули з юрби демонстрантів. Поранених близько ста осіб, серед них понад десять у важкому стані.
В останній день літа кров пролилася просто на сходах Верховної Ради України.
двадцятирічний Олександр Костина із Херсонщини так і не вийшов із коми. двадцятиоднорічний Дмитро Сласніков із Дніпропетровщини не витримав операції. Аби вшанувати їхню пам'ять, люди несуть квіти і свічки під парламент, де від учора стоїть портрет першого загиблого двадцятип'ятирічного солдата із Херсонщини Ігоря Дебрина, якому осколок влучив прямо в серце.
Народна мудрість говорить: горе надто широке, щоб його обійти, надто високе, щоб його перескочити, і надто глибоке, щоб його проповзти. Через горе можна тільки пройти. Через таке горе пройшла сім'я Дебріних, які проживають в Зміївці Бериславського району. Леся Георгіївна і Анатолій Миколайович втратили найріднішу людину в світі – сина Ігоря. Його не стало тридцять першого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Розрив гранати біля стін Верховної Ради України миттєво обірвав життя двадцятип'ятирічного Ігоря.
Він був е, самостійний, ви розумієте, для нього було це важно, його самостоятельність. І я от це підмітив, цю черту, я в душу не ліз, этот самый, но когда такі якісь е, армії обсуждалися, я, конечно, советы йому давав, конечно, по душам, як себе вести. Мама боялася е, дідовщини, це все. Но я вважаю, це все фігня, тому що я наскільки був, був уверен, він у мене фізично сильний, він е, родився як билиночка такий маленький, я все вложив в нього, щоб він став мужчиною, рослим, здоровим, понимаете, щоб е, і так случилось, ну, случай такий, понимаете.
Він був дуже маленький. Я завжди як кормила його, я його кормила довго, я його кормила два года і два місяці. Кормила. А чого, скажу чого? То, що в год і місяць у нього почали лізти зубки. От. І він дуже тяжко переносив. От він лежав, він все вже їв, в рік він вже все їв.
Ну, коли в нього лізли зуби, він тиждень він лежав, він нічого в рот не брав, окрім маминої циці. І я його кормила, і другий рік кормила я одною груддю його тільки. От. Він був дуже маленький. Ну, я от не знаю чого. Може, от вже тоді щось було таке, я не знаю чого. Я тепер вспоминаю ті дні, да? І я от його як кормила, він завжди любив отак руку мені положити на грудь на другу. І я завжди думала, запомни цей мить, цю мить на, вс- на все життя. От що то такі мислі були, запомни це на все життя.
Народився Ігор Дебрін шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Довгоочікуваний, омріяний, дитина дана Богом. Олена Дукач – давня подруга цієї сім'ї. З Лесею Георгіївною вони разом навчались, разом пройшли всі життєві випробування, горе і радості ділили також разом.
Я бачила, як ця сім'я бажано очікувала другу дитину, адже всі надії були на те, що це буде хлопчик, тому що дівчинка вже була. І цей хлопчик з'явився якраз перед днем народження моєї мами. І я ось, тоді ще мобільних телефонів не було, і я дізналася, але якраз тут іде народження мами, мені так було, як кажуть, хотілося таке бажання, аби швидко привітати. І ось привезли Ігоря додому, я швиденько збігала. Мені було дуже цікаво, коли я подивилася на нього, то це була маленька Леся, мама, <laughs> тому що він був ну, дуже-дуже похожий на неї. Такий світленький, такий чарівний. І ось я кажу, Леся, ну це як ніби кажу, дівчинка народилася. Дуже вони любили Ігоря.
Пані Олена стала хрещеною мамою старшої доньки Дебріних Тані, а Ігоря вона виховувала в дитячому садочку.
Коли він прийшов до, до дитячого садочка, йому було все нове, він дуже рідко приходив з мамою в садочок. Коли прийшов, то він, він все впитував глазками, ушками, ручками. І йому було все цікаво. Він був і пізнайко, і чомучка, і, і незважаючи на те, що він прийшов три роки в дитячий садочок, він швидко став лідером. І він міг дітей зацікавити, багато розповідав, тому що він їздив багато з мамою, з татом і в різні міста, бо батьки жили в місті, в селі, вони їздили кожен рік на море теж в різні місця. Він свої враження дуже і вмів розповісти. Був цікавий співрозмовник і дуже любив слухати. Навіть коли я, я була вихователькою його, і коли я читала казки, він мене просив дуже, от, наприклад, дуже любив казку «Гуси-лебеді», любив казку про Івасика Телесика, і він просив завжди, особливо коли спать лягала, Ліна Василівна, розкажіть казку. І я могла розказувати їй десять разів, але він її слухав ніби вперше. От він дуже-дуже впитував всю інформацію.
Найбільше в світі Ігор любив читати. Вчителі Зміївської загальноосвітньої школи всі як один говорять, його подругою була завжди книжка. Він постійно читав, читав, читав.
По-перше, це дитина, яка була не по дитинству доросла. Хлопчик до всього відносився з допитливістю, був спокійний, врівноважений. Ніколи не було такого, що він там на уроці кудись повернувся. Якщо почався урок, хлопчик завжди слухав, завжди запитував. І по недитячому дорослий він дуже любив свою родину, він дуже багато розповідав про свого батька. В нього великий зв'язок з ним був, і особливо хлопчик любив книжки, любив читати змалку. Якщо десь з'явилася якась цікава книжка, це перші були його слова: "Дозвольте, я подивлюся. Прочитайте, бо я ще не можу читати".
Про Ігоря, можна сказати, це дитина сонечко. Старші класи, завжди він така скромна дитина. Знаєте, от скільки говорять, там в школі виховують, виховують, не виховують, але мені здається, все йде із сім'ї. От закладено в них сім'ї, що, можна сказати, він і сонечко в той же час, і хлопчик, якби, от такий, знаєте, маленький солдатик. Мені здається, оце пішло від мами і тата. От тато сказав йому: Ігор, яка б не була погода, от сьогодні трошки ненасна погода, бачили, що до школи йому далеченько було йти, кілометрів три. Оце він солдатик, день у день він ходив в школу. Навіть були такі випадки, що потім я думала, ну, думаю, що це я сказала? Кажу: Ігор, ти міг навіть сьогодні не прийти в школу. Ні, я учень, я повинен йти в школу. Тобто дитина дуже відповідальна. Відповідальна, завжди серйозна, завжди начитана, бажання читати, пізнавати.
Ігор вже змалечку проявляв цікавість до трудового навчання, малювання та креслення. Мабуть, це і визначило його подальшу долю: навчання в Херсонському національному технічному університеті і робота на Бериславському машинобудівному заводі інженером-технологом.
Трудове навчання йому давалося досить добре, він любив майструвати, особливо коли конструювати що-небудь. І одно навчався в мене одно, в одному гуртку, який був у нас декоративна обробка деревини. І там одно, одно, одно працював також одно довгий час. А потім одно проявив цікавість, коли почалось креслення, по я одно в одно в восьмому класі, він проявив одну, одну цікавість до креслення. Ну, напевно, так сталося, що йому сподобалось креслення, що він одно, одно став одно працювати на машинобудівному заводі, потім закінчив одне, і одне інститут, і одне університет, верніше, і одно працював одно там. Доволі здібний, хороший, товариський одно, одно хлопчик. Завжди запитував, одно, можливо, чим допомогти, ну, працюючи на заводі.
Игорь Дебрин пришел к, нас, э, к нам в феврале две тысячи тринадцатого года после окончания Херсонского технического университета.
Был принят у нас на работу инженером-технологом, работал у нас э, в отделе главного технолога, занимался освоением новых видов поршневых колец. Это работа, которая требует э, определенной квалификации. Азы своего дела он получал у нас тут от наших ведущих специалистов. Вот, и был э, успешным молодым человеком, который успешно приобретал нашу специальность и был нам помощником в наших технологических процессах.
Це була наша людина. Так кажуть на заводі про Ігоря. Тут його згадують постійно. Згадують і досі, як проводжали до армії.
Мы провожали его в очень торжественной обстановке, э, собирались всем коллективом, вручали ему цветы. Ну, как раньше, в былые советские времена провожали молодых ребят, так и мы проводили. У него остались очень приятные впечатления от наших проводов. Мы созванивались с ним потом, поддерживали телефонную связь, хотя там э, можно было звонить только в субботу-воскресенье, но всегда была у нас информация от него, мы всегда имели от него всякую весточку.
Он очень хотел, он говорил, это мне нужно будет для жизни, на будущее. Ну и, конечно же, он хотел вернуться сюда на работу, хотел с нами работать здесь. Ну, армия это было как для него вторая, так сказать, второй шаг по какой-то ступеньке жизненной. И он с удовольствием и шел, мы, ему, мы его провожали. Ну, ждали, конечно, чтобы он вернулся, но, тем не менее, так, на жаль, он не вернулся.
Батько виховував Ігоря як справжнього чоловіка, навчив триматися на воді, кататися на велосипеді, ковзанах. По закінченні школи Ігор відразу попросився до батька на роботу на Бериславський машзавод різноробочим. Потім поступив до інституту. Головним для Анатолія Миколайовича було, щоб син в колі знайомих друзів був завжди на рівних. Тому, коли розпочалися розмови за армію, в батька ніяких сумнівів не було.
Понимаете, я як батько е, сприйняв це просто, тому що я сам в армії служив. Я вважав, ми тут зять у нас служив в Національній гвардії, в АТО зять пішов, понимаете? Все було в нас, ну як вам сказати, на патріотизмі. Ніхто не виляв, не питайся десь кого-то, как-то уйти від цього вопросу, понимаете? Тим більше ми з мамою думали, ну, срочна служба, Київ. Ми навіть обрадувались, коли Національна гвардія і Київ. Ви понимаете? І от, ну, ну, от этот случай, от даже по душам стало, як в армії, да? Мама каже, що ти там так балакаєш там так довго, да? А мені було інтересно з ним, тому що я це знав.
Я йому вопросы задавав, тому що я це сам пройшов. Да, от його сослуживці каже, да, він ходив гордий, він ходив е, як, не з опущеною головою. Він, ну, мені приємно це чуть, понімаєте, що він такий був. Да? І він був е, помощником начальника варти уже сразу. Ну, там був один е, раз часовим, а то був этот самий. Понімаєте, ну, і це ж не я, це люди, понімаєте? Люди ж це все підмічають. Це я, да, я тепер горжусь, я можу о цьому говорити.
А от мама і сестра начебто відчували, що може щось статися. Вони страшенно не хотіли, щоб Ігор проходив службу. До останнього не казали сестрі Тані, аби не хвилювати її.
В армії йому шістнадцятого серпня виповнилося двадцять п'ять. Він сам, да. Я дуже просила не йти, але не того, що там не патріоти ми. Просто, знаєте, як ми, як ми ті совєтські люди, і я дуже боялася цієї дідовщини. Думаю, що для нього приниження це буде дуже страшне. Або він зірветься і щось зробить нехороше. Оцього я найбільше боялася. Я навіть не могла подумати, що може щось таке статися.
Думала, когда он вернется со службы, женится, мы к родителям семьями будем приезжать. Я собиралась племянников нянчить. Думала этот. Думаю, во всем буду помогать. Если что-то там надо будет, де- деток с детьми посидеть или там э, посмотреть за детьми, я буду помогать ему во всем. Во всем буду помогать. Вот. Я його просила не йти в армію. Я з ним разговаривала. Говорю: "Ігор, ну не йди, пожалуйста, може як-то". А він мені сказав: "А як я з цим буду жити, якщо я не піду, як я з цим буду жити?" Ну, я не знаю, у мене муж теж в АТО служив, і это тоже сколько він з ним разговаривав, а він так решив. Я піду і все. У нас так получилось, я в апреле месяце на работу устроилась в библиотеку, с декрета вышла. А він його в армію забрали. Вони спочатку з мамою мені не сказали, що йому повістку прийшли, все ж этот, щоб я ж не переживала, потому що я на работу устроилась. Вот, ш- пускай чуть-чуть Таня поработает там, потом мы ей скажем. Сразу не сказали, вот, потом сказали. А я думала, як жалко, що Ігор не знає, де бібліотека. От я буду сидіти, я от так думала, от я буду сидіти на роботі, і він прийде з армії, весь такий красивий, в формі, і скаже: "Вот я вернувся".
Ігор дуже любив прикрашати з мамою новорічну ялинку. Любив донестями рідних племінників Анатолія і Аннушку, якій він став хрещеним батьком. Завжди на запитання малечі, а чому так, відповідав: «Потому что круглая земля». А ще завжди говорив: все буде добре. Так і останнього дня Ігор Дебрін своїм друзям-армійцям сказав: все буде добре. Але, на жаль, для нього ці слова такими не стали.
Про смерть Ігоря Леся Георгіївна нічого не знала до п'ятої години вечора, допоки не повернулася з роботи. А коли сказали, вона схопила старовинну ікону, яка дісталася їй ще від бабусі, і летіла щосили через усе село до церкви і кричала, тільки щоб був живий. Але Бог не почув її слова.
Я от всім хочу сказати, що багато любові не буває. Дітей треба любити більше всього на світі, безмежною любов'ю. Ну, це не того, що я його любила, і він такий став. Да, я його любила і люблю, і щас. Він це чує і знає.
Мене дуже вразила смерть Ігоря. Як мати, я просто не могла себе навіть уявити на місці Лесі. Я, навіть коли я дізналась цю новину, от, я не змогла, не могла довго наважитись навіть прийти. Десь перші часа півтора я навіть не знала, що я можу сказати їй, як її втішить. І настільки мене вражило це. Я потім, коли сіла, вже після самого похорону, у мене ці слова просто стали литься з мене, і я їх швидко записала, щоб просто потім не забути. Я почала цей вірш із слів: «Як тяжко матері ховати сина і знати, що її дитина вже не повернеться у дім, не буде знов сміятись нім. Як жаль, що він лиш був, що він не є, не буде, та серце матері і батька його ніколи не забуде».
На похоронах Ігоря Дебріна було все село. Ніхто не міг до останнього повірити в те, що не стало такого хлопця, такої дитини. Всі відгукнулися на цю біду. Керівництво Бериславського машинобудівного заводу, сільської ради на чолі з головою і секретарем. Але батьки хочуть лише одного – покарання винних у смерті дитини.
І я не можу дивитися цей телевізор, як вони мені розказують басні. Оце, оце не знаю, як, якщо не накажуть, що тоді, що тоді, ну, ну, то о чому тоді можна вже говорити? Про яку демократію? Если ще в цьому не розберуться, коли тисяча чи сотні камер були на сотні свидетелей, а їх випускають десь, я не пойму, о чому про що тоді можна тут балакати? Як можна другого кого-то осудити, или зроб... ну як по закону, як так нельзя, при, при, ну, всі мир, весь мир бачив. Все, весь світ, інтернет весь кишів, а ми тут починаємо прикидуватися, хто ми такі тоді?
Двох абсолютно різних жінок я побачила того дня. Ось ця щаслива усміхнена мама Леся Дебріна на присязі разом з Ігорем. Очі горять в обох. Горять у Ігоря від гордості, що пішов служити, в мами від любові, що в неї такий неповторний і гарний син. А ця Леся Дебріна убита горем мати, яка втратила найдорожче. Просто неможливо бачити, як вона сумує. Якби ви знали, як я тужу за ним, як я хочу почути його голос. Це Леся Георгіївна Дебріна сказала нам перед від'їздом. Вона розуміє, що треба відпустити біль, душу сина, але вона поки не в змозі це зробити.
Відпусти мене, мамо, на небо, вже меліса не пахне мені. І даремно шукати не треба мою тінь на колючій стерні. Відпусти мене, мамо, за хмари і за зграї далеких птахів. Це не я повернувся із мандрів, і не я у саду говорив. Відпусти мене, мамо, за зорі, не шукай, не вернусь все одно. Це не я у криницю на дворі опустив позавчора відро. Яворина, кущі винограду, лазня з кладкою за споришем. Це мій спомин і спогад, і спадок, пам'ять серця для тебе лише. Відпусти мене, мамо, до Бога, відпусти незагоєний біль, бо дивитись мені вже не змога, як ти біль забираєш собі. Сорок діб муки душу ятрили, сорок днів і ночей маятили. Не тримай мене, мамо, за крила, разом з болем мене відпусти.